В одного батька було двоє дітей, і вони родилися разом, близнюки. І один був оптимістом по життю, а другий песимізмом. І тут в них трапився день народження. Той, що песиміст, батько подарував йому купу подарунків. Вони жили в різних кімнатах, подарував купу подарунків. І коли цей син зранку встав, і це був його день народження, він встав, він побачив ці подарунки, він почав так, не знаю, бути незадоволеним, тому що в цей день народження, який він там мав, йому треба було відкривати ці подарунки, дивитися взагалі, що з ними робити, потім це сміття треба було прибирати і взагалі от щось з цим робити. Хоча подарунки були класні, але його це не вразило, і він був нещасливим. І для другого сина батько нічого не подарив. Він привів туди людей, які залишили фекалії від коня і положили на центрі кімнати. І коли батько заходить до цього іншого сина, він бачить іншу картину, як син, який ходить по кімнаті біля цього всього і думає. І батько питає: тебе не засмучує те, що ти бачиш в день народження, ти не отримуєш подарунки, але от така от ситуація. Він каже: та ні, я розумію, що мені подарили коня, тільки не знаю поки де він, куди його забрали. Дивлячись на світ, можна навіть в таких обставинах і бачити просто другу ситуацію, маючи абсолютно все прекрасним, але бути нещасним. І навіть коли маючи щось не так, дивлячись очима Божими, ми можемо бачити щось інше.